І ще з самого дитинства я задумалася, як от людина, яке то переживання, як людина помирає. В школі між учнями мені якось легше здавалося. Потім, коли я сама оставалася на, наєдині вдома, то мене ж знов той страх смерті переслідував. Я розуміла себе, ну якби в клітці, я хотіла волі, я хотіла свободи. Вони співали «Прости меня, Боже, прости, я молю, прости, що так поздно к тебе прихожу». І я тоді заливалася сльозами, я плакала. Вони співали те, що в мене внутрі.
Ніхто не може зрозуміти, яка у мене зболена душа. Її діхнути можна кожної миті, і забринить вона, немов струна, і защемить у грудях серденько, і тугою наповниться воно, немов у клітці пташечка маленька, на волю рветься вже давно.
Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Ви дивитеся програму «Крок назустріч». Щойно ви мали змогу почути вірш, який відображає почуття молодої душі, яка шукала внутрішнього спокою. А чи бували у нас подібні моменти? Душу полонили страх, біль, непорозуміння та пустота. Клітка переживань захоплювала наш сердечний простір. Ми прагнули звільнення, але не знали, де його шукати. В думках звучали слова: де ж той омріяний сердечний спокій для душі? У сьогоднішньому випуску програми ви почуєте історію життя жінки, яка шукала внутрішню волю для своєї душі. Чому саме у неї виникали ці почуття і як вона боролася з цими переживаннями? Про це ви дізнаєтеся саме сьогодні.
Галина була дівчинкою своїми дитячими мріями та думками. Її босоноге дитинство проходило на Львівщині в невеличкому селі Стирківці, серед поля та сільської праці коло хати. Зовні проста дівчинка, а всередині душа головоломка, сповнена страхами. Незважаючи на свою дитячість, Галина дуже часто роздумувала над серйозними питаннями життя.
Моє дитинство проходило в моєму селі. І ще з самого дитинства я задумалася, як от людина, яке то переживання, як людина помирає. Я пам'ятаю, що лежала і закривала очі і хотіла уявити, як от означає померти.
Думки про смерть не те, що полонили дитячу душу, вони гнітили її та спричиняли неабиякий дискомфорт для життя. Все, що було пов'язане з смертю, викликало страх та переживання.
Коли навчалася в школі, померла моя подружка. Ми раз з нею гралися. І мене став, напевно, може, відтоді я взяла близько дуже до серця, і відтоді мене став переслідувати страх смерті. От. І ну, не раз, не раз я відчувала, що мені так страшно, не раз близько біля кладбища, мені було дуже страшно. Я не хотіла там, навіть автобус приїжджав нас віз в школу, мені було дуже страшно. От. Ну, коли в школі між учнями мені якось легше здавалося, потім, коли я сама оставалася на, наєдині вдома, то мене ж знову той страх смерті переслідував.
Чому в дитячому серденьку роїлися такі дорослі думки? Чому тендітна дівоча душа повинна була перебувати в таких муках? Ще з самого дитинства Галина твердила, що її душа шукала чистого та небесного, вільного та легкого.
Я ще не знаючи Бога, не знаючи дороги істини, от, настільки знала, як в нашій релігії мене батьки мої вчили, мені дуже полюбився Ісус Христос. У мене на шиї був хрестик. Було одного разу він мене, ну, так, що на руці його дрожала, зняли його. І я так дивилася на розп'яття і плакала, і молилася, плакала, і співала. Острадальна мати під хрестом стояла. Я більше нічого не знала, я тільки то знала і співала, і поплачу, мені би легше. От. І я хотіла служити Богу, але я не знала як. Я старалася виконувати обряди, ті, що є, ну, в релігії. Я молилася заученими молитвами, але завжди хотілося мені, ну, в кінці хоч тих молитв сказати хоч одне речення своїми словами до Бога.
Молоде серце Галини ніяк не могло цього знайти. Життя продовжувалося, роки минали, а мрії зростали. Те, що трапилося з нею в юному віці, мало б зламати її душу. Проте після цього Галина позбулася страху смерті та віднайшла справжній сенс життя.
Закінчивши школу, я поступила вчитися в сільськогосподарський технікум. І у мене там була ангіна, і ангіна дала ускладнення на суглоби, і мені поставили діагноз ревматоїдний неспецифічний алергічний поліартрит.
Коли я захворіла, в мене з'явилося бажання служити Богу. Я вже злягла, дивлюся перед очима не раз, і на дворі небо перед очима. І задумуюся більше про небо, про вічність, про Бога. А я ходила, були свої клопоти, свої переживання, поступила, думала, що далі поступати вчитися. От. А Бог допустив таку хворобу. Бог знав, що впереді. От. Бог хотів спасти мою безсмертну душу.
Ми починаємо цінувати, коли втрачаємо. До того ж, переломні моменти у житті дають змогу зробити кардинальну переоцінку і розставити все по місцях. Сьогоднішня героїня програми вже тридцять три роки як прикута до ліжка. Хвороба скувала її тіло, та головне, не скувала серця. Жінка почала шукати Бога, і після щирого покаяння Небесний Отець зцілив її душу. Коли Галина злягла, її почав навідувати один з жителів села, який словом та молитвою до Бога намагався підтримувати дівчину. Одного разу він завітав до її домівки з християнською молоддю.
Ну, Галину ми знаємо, можна сказати, коли вона захворіла, де тут до тридцять три роки, з перших днів, коли вона почала шукати Бога, то я ще був, ну, підлітком з батьком вже, можна сказати, хто перший прийшов до хати Галіної, то мій батько і ще брат тут жив в цьому селі, вони прийшли, їх запросили прийти для того, щоб, ну, порадити, що то, помолитися, о, розтішити Галю, тому що в неї була хвороба, в якій вона перебувала.
І тоді я кажу, брат, брата Бога направив сюди, і він мені засвідчив про Бога. Приїхали до мене, співали тоді. І одного разу вони співали: «Прости меня, Боже, прости, я молю. Прости, що так поздно к тебе прихожу». І я тоді заливалася сльозами, і я плакала. Вони співали те, що в мене внутрі. Дійсно, я своїми гріхами розпинала Ісуса Христа. Я, мій розум воював з Богом. Коли я вже в старших класах вчилася, коли була вдома, не раз мені мама розказала про Ісуса Христа, я не раз перечила своїй мамі. Мій розум воював з Богом. Коли я вже була там, лікувалася в обласній клінічній лікарні, мені один чоловік приніс новий заповіт. І коли я читала новий заповіт, як написано, що Слово Боже живе і діюче, воно пройшло мою внутрішність. Я згадала, що я сперечилася з мамою. Мене совість стала судити, я каялася в тому. І хотілося всім ти розказувати про життя Ісуса Христа, но я ще не розуміла істинної дороги до спасіння. І коли тоді вже співали, то мене все прийшло на, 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 на пам'ять. Я плакала, я сокрушалася, вони бачили, що зі мною щось Господь робить. І я розуміла, що то був час мого покаяння, під час співу цього псалма.
Галі дуже подобалось, коли ми приїжджали і співали, то навіть не молодь, навіть старші такі люди, члени нашої церкви, коли співали, їй це подобалося і утішувало Галю, то ми старалися, раді були, щоб її хоч тим потішити, щоб їй було легше на душі і на серці.
Каже, мій тато говорив до людей, ну розказував, що раніше Моя Галя плаче, бо болі, стогін, крик. А от тепер, коли я увірувала, вікно відкрите, я чую, моя Галя співає. То слава Богу, то зробив Господь в моєму житті.
Душа моя знайшла спокій в Ісусі, в нім радість, мир, спасіння й повнота. Він помагає зносити спокуси, без нарікань нести щоденного Христа. О, поспіши, мій друже, на Голгофу, впади до ніг розп'ятого Христа. Він знає все, твій смуток, біль, тривогу, душі страждання від гріха і зла. В мольбі сердечній перед Богом покайся щиро у гріхах і твердо знай, його дорога веде до світла, щастя і добра. Він зніме біль, загоїть твої рани, в розбите серце силу дасть. В святій любові бездоганно одержиш прощення і милість, і благодать.
Бог дав зрозуміти, що якби не оця хвороба, я інакше була б не знала Бога, якби Бог не допустив цієї хвороби. Але що я хочу сказати, у мене сталася і переміна з моїй хворобі. Коли я увірувала, за мене молилися. І коли мене Бог хрестив Духом Святим, Бог зняв повністю болі в всіх суставах. Аналізи крові стали нормальні. І потім лікарі дивувалися, хто її лікує. Пройшли роки, кажуть, ніхто її не лікує. Тому що виписки з Львова, по тих виписках можна було бачити, що людина довго не може прожити. От, то я не раз свідчила, казала, що саме більше щастя, саме більша радість, що Бог спас мою безсмертну душу, послився в моєму серці Духом Святим, але Бог не одне і поміг на моєму тілі. Я до цього часу була б не жила, і до цього часу би не свідчила другим. І так мені не раз хочеться свідчити про Божу любов, про Боже спасіння. То, що Бог зробив в моєму житті, то я така щаслива. Я не раз бачу, люди ходять, ходять своїми ногами. От, но я бачу, що вони нещасні, вони без Бога. А ту дорогоцінність, що Бог дав моє серце, ні з чим не можна порівняти, ні з ніякими матеріальними благами, і навіть із здоров'ям. Але Господь, коли спас мою душу, послився моє серце, Господь і зняв оцей запальний процес в моїх суглобах. І я вже дивилася на свою хворобу, лишилися як рештки. То, що поліартрит деформував, воно просто лишилося. Я казала, що Бог сильний і розправити мої кості, але хай буде воля Божа.
Хоч і тіло жінки залишилося немічним, однак її душа розцвіла миром, любов'ю та вірою до Бога.
Галина знайшла в Богові щось більше для своєї душі, аніж в земних утіхах життя. Спасіння безсмертної душі, віра в майбутнє та спокій – все те, що наповняє зараз її серце. Як в радісні, так і важкі моменти життя джерелом сили, натхнення і віри для Галини стали Біблія та молитва.
Охарактеризував би, звичайно, тільки позитивно. Вона завсіди є радісною, я навіть ставлю приклад. Часом з кимось зустрічаюся, люди недоволені життям. Я їм раджу приїхати на Стирківці, поспілкуватися з Галею і кажу, подивіться на людину, яка лежить в своїй хворобі, але її немає вад для того, щоб вона, ну, проблем, щоб вона не ставиться за проблему, вона радіє завсіди.
Саме основне читання Слова Божого, молитва. От, не раз я настільки досліджувала Слово Боже, я вивчала стіжки на пам'ять. І не раз повторяю їх вголос в хаті. Воно мене так кріпило, утішало, давало надію. І навіть в боротьбі, якщо якийсь ворог послав, може, якісь думки, такі сум, чи сумніви. Але ще хотіла би сказати, що молитва і спілкування в молитві з Богом, Дух Святий, для мене ну, дуже, дуже чудово, для мене дуже прекрасно, коли я чую голос, ніжний голос Духа Святого. Він настільки утішитель, як я колись читала, що утішитель по-грецьки параклетос, призваний бути рядом, щоб утішати. І дійсно, він постійно рядом, постійно внутрі. І навіть що коли пройшла навіть якби якась сумна думка, бо були і випробування в моєму житті, він утішає, він дійсно утішитель. Було в моєму житті таке, що мене моя, моя мама доглядала і раптово померла, інфаркт. Ну так, як тоді утішав Дух Святий, що приходили до мене люди, ніхто мене не міг утішити, як мене утішав Дух Святий. То слава Богу за все.
Так як пресвітер, я хотів би зарадити людям, які стали, можливо, в якихось таких тяжких обставинах свого життя, або не бачать сенсу життя, радив би читати Слово Боже. Дивлячись на момент Галі, вона в той момент, коли їй стало трудно, ця хвороба настала в її житті, вона почала читати Слово Боже. Коли вона почала читати Слово Боже, звичайно, вона і покликала людей, віруючих, що прийшли б її, дали би пояснення згідно Божого Слова. І в Слові Божому вона якраз знайшла утіху для своєї душі, і не тільки утіху, але знайшла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. І тому нехай вас Бог благословить, щоб ви в своєму житті перебували би в Божому Слові, і Бог вам допоможе.
Прийди же скоріш до Христа, своє серце йому ти відкрий. В нім однім насолода і радість свята, Він дарує небесний спокій.
Принеси ти йому всі турботи свої, весь гріховний тягар свій зложи. Він обмиє тебе у пречистій крові, ніжний голос його почуєш серцем своїм. Відізвися до нього в покорі, він освітить тебе своїм світлом ясним, твою душу спасе із неволі, наповниться великою утіхою вона, що Господь врятував із загину, полється із уст твоїх Богу хвала за ласку Його і любов незміриму.
Я би хотіла сказати, щоб люди відкривали глядачам, щоб відкривали своє серце для Бога, ну, не чекаючи якоїсь хвороби. Ну, чомусь так було в моєму житті, Бог знав, ніхто в мене, я от казала, ніхто в моїй родині не, за мене не молився, мені, в моїй родині ніхто не був віруючий. От, коли чуєте голос, ніжний голос Духа Святого, чи через слово, чи через передачу, відкривайте для Господа своє серце, пустіть його своє серце з Господом дуже добре, то просто чудове, прекрасне життя. Хоч людина ходить своїми ногами, але вона нещасна, тому що її серце не відкрите для Бога, і вона не має радості, якої дає Господь, якої Господь дає Духом Святим. І бажаю, щоб ви, ну, прийшли скоріше до Бога, пізнали радість спасіння, вкусили, який добрий Господь.
Як священнослужитель, з яким побажанням ви звернулися до глядачів, а також людей, які опинилися в схожій ситуації, як героїня програми Галина?
Я думаю, що для них я хотів би побажати в своєму житті, щоб вони раділи би, так як Галя, коли дивитись на її ситуацію або обставини, які склалися в її житті, ця хвороба, трудність, переживання, як буде вже нагадано, тридцять три роки, коли вона прикута до ліжка, будучи молодою дівчиною, і нема ніяких причин для того, щоб радіти і бути щасливим. Але коли заходиш до Галі, розумієш, що вона щаслива людина, в неї посмішка, вона задоволена життям, в неї нема ніяких проблем в житті, в цьому житті, як би сказати, з тим. І вона радіє і дякує Богові. Я думаю, певне, більше причина цьому, що вона зрозуміла дорогу Господню, Господа. Господь став її Спасителем, пастирем. І коли в псалмах читаємо, що Господь мій є пастир, казав Давид, також Галина в своєму житті І Господь є її пастором, і вона тому радіє, щаслива, вона пізнала Господню дорогу, і вона розуміє, що це життя, воно пройде, а важність те, що вона спасена є Ісусом Христом, то для неї, певне, є, дає їй те сили і наснаги радіти своєму житті.
Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. За своє життя кожен із нас може здобути у цьому світі багато чого. Але чи зможемо ми на своїй життєвій дорозі віднайти стежку до спасіння нашої душі? Скажіть, будь ласка, що з того, якщо я матиму авторитет серед людей, якщо в моєму розпорядженні будуть великі гроші або ж маєтки, якщо я керуватимуся успіхом, але у своєму серці матиму ненависть, злобу, лукавство, заздрість та богохульство? Ні мій авторитет, ні гроші, ні зв'язки, і ні успіх, і навіть подібне до цього не може відчинити мені двері в Боже Царство, якщо у своєму серці я матиму гріх. Тільки віра в Ісуса Христа дає прощення та спасіння для душі. Сам апостол Петро, промовляючи Духом Божим, говорив до народу такі слова: «І нема ні в кім іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали». Як це важливо мати у своєму житті гарні стосунки з Богом саме через віру в Ісуса Христа. Лише той, хто визнає себе винним та грішним та щиро прийде в покаянні перед Богом і зуміє вести побожне життя, досягне вічного, чистого та світлого неба. Адже в Божому Слові написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне».
Щиро вітаю вас, шановні глядачі програми «Крок назустріч». Наше життя – це не просто прогулянка у гарному тінистому парку, по чистенькій доріжці. Наше життя – це багато-багато різних випадків, багато-багато дрібниць, які або роблять його яскравим і колоритним, або ж приносять нам біль, неспокій, роздратування і ще багато дечого, що робить із життя просто сірі будні.
Мабуть, можна вважати розумною або мудрою ту людину, яка з усіх ситуацій життєвих, чи то позитивних, чи негативних, може взяти для себе якийсь урок на своє майбутнє. Ці декілька хвилин давайте порозважаємо, як нам із життєвих обставин, прикрих або не дуже, радісних або сумних, взяти щось для себе, для свого життя дорогоцінне, взяти із такого особливо невартісного, може навіть нікчемного, але взяти дорогоцінну зернинку для того, щоб нам у майбутнє додати його до капіталу нашого досвіду життєвого. Мені пригадується історія про е, трьох будівельників, ви, можливо, чули, це не стільки історія, стільки притча, які будували храм. І ось запитав подорожній одного із них, який ніс камені, а що ти робиш тут? І він сказав, хіба не бачиш, несу каміння. Запитав другого, і цей невдоволено сказав, я заробляю гроші, мені сім'ю годувати потрібно. Коли ж запитав третього, він витер піт з чола, усміхнувся і сказав, хіба ти не бачиш, я будую храм. Багато у нашому житті залежить від того, яким чином ми ставимось до того чи іншого випадку, до тієї чи іншої ситуації, коли вони приходять для нас. І взагалі я бажав би нам усім бути реальними оптимістами, людьми, які реально оцінюють обстановку і ніколи не впадають у відчай. І що б не зустрічалося на їхньому життєвому шляху, вони завжди в ньому знайдуть щось добре, раціональне, те, чим можна скористатися у майбутньому. Хотів би зауважити для вас, мої дорогі, коли ми зустрічаємось і кажемо, а як справи? А у відповідь наш співрозмовник знизує плечами, ну як? Все нормально. І ми розуміємо, що не зовсім нормально в його житті, але послуговуючись виразом мудрого Сократа, який одного розказав, я добре знаю лише одне, що я не знаю нічого. Маючи відповідне знання, маючи відповідний наш життєвий досвід, дуже корисно було б кожному із нас, коли ми встаємо рано вранці, виходимо у двір і дивимося на траву, вкриту росою. В кожній росинці відбиток сонця, і в цьому маленькому, особливо незначному, яке зникне буквально через декілька хвилин, коли сонце підніметься вище, в цьому побачити руку Творця. Каже святий апостол Павло, бо його невидиме, вічна сила його і божество через споглядання творіння видимі.
Нехай травинка у полі, ромашка в саду, нехай спів жайворонка вранці, нехай глибини Божого Слова допоможуть нам взяти для себе щось особливе і цінне, що може згодитись не тільки для нашого тимчасового земного шляху, а може стати в пригоді для вічності. Бо, власне, ми створені для вічності. І всі життєві негаразди, всі проблеми, всі ситуації, які виникають, не дають нам права впадати у відчай і ставати людьми, які ремствують, які завжди чимось невдоволені. Давайте з усмішкою дивитися у майбутнє. А це може зробити тільки той, хто навчився із різних негараздів життя брати найкраще, найцінніше і за все дякувати Бога, знаходити можливість навіть і в болі, навіть і в прикростях, навіть і в тяжких переживаннях знайти можливість і сказати: дякую тобі, Боже. В цьому я бачу твою руку. Це допоможе нам і в земному шляху, який визначений для нас, і приведе нас до вічності. Мені і вам нехай в цьому допоможе Бог. Із маловартісного, нікчемного знаходити, вибирати дорогоцінне для успішного продовження нашого земного шляху, який неодмінно закінчиться з Богом у вічності.
Безліч перешкод, безліч перешкод на шляху моїм, море ворожих стріл, безліч перешкод, безліч перешкод, туманів і снігів і різних вітрів. Я таки дійду, я таки дійду туди, куди про що так мрію. З Господом моїм у цім житті земнім усе, усе, усе зумію. Я таки дійду, я таки дійду туди, куди Про що так мрію, з Господом моїм у цім житті земнім, усе, усе, усе зумію. Я піду туди, я піду туди, де нема журби, ні горя і біди. Я піду туди, я піду туди, де усе в красі, в славі і любві. Я таки дійду, я таки дійду туди, куди про що так мрію. З Господом моїм у цім житті земнім усе, усе, усе зумію. Я таки дійду, я таки дійду туди, куди про що так мрію. З Господом моїм у цім житті земнім усе, усе, усе зумію.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтесь за номером нуль дев'яносто дев'ять триста тридцять шість нуль чотири двадцять чотири.
Дивіться нас щосуботи о вісімнадцятій двадцять п'ять, повтор в понеділок о восьмій годині.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о двадцять першій двадцять п'ять.